Іване, вітаємо з перемогою. І що можеш сказати по сьогоднішній фінальній грі Pre-Season Cup?
Дякую за привітання. Дуже хороша гра. Знайомий дуже суперник нам, непогана така тренерська команда. Досить непогана гра, контролювали майже повністю хід, приємно. Часто вони п'ятого включали, ми більш-менш з цим справились одного разу тільки там десь трошки вийшло з-під контролю. Ну і воротарі наші сьогодні дуже добре зіграли. Гарна гра, сподобалась.
Сьогодні Triolan, як на мене, дуже спокійно грав і якось не зміг суперник команди ПБФ саме впоратися з вашим цим спокоєм. Чи можна сказати, що з таким же спокоєм Triolan гратиме і протягом цього сезону?
Хотілося б, щоб це так і було. Ми до цього йдемо, все робимо на тренуваннях. Тренер дає нам настанови, щоб ми більш спокійніше грали. Сьогодні це вийшло. Надіюсь, цей спокій перенесеться нам і в подальше в еліт-лізі.
Ну і які цілі тепер на Еліт-лігу на цей сезон?
Ну, я не думаю, що поки що нам не озвучували, але, як завжди, хочеться в будь-якому турнірі чіплятися за призи, як і сьогодні вийшло там за виграти кубок, і це приємно. Тому я думаю, що за призи в будь-якому разі буде мета потрапити в призи.
Дякую.
Дякую.